От що робити, якщо кури почали їсти яйця? Що робити? Ну, по-перше, треба притінити гніздо, де вони несуться, щоб вони менше бачили тих яєць. Якщо є можливість зробити з яйцезбірником, нема можливості, ну то і так буде. І покласти покладок, е, якихось, от е, можна купити якісь керамічні яйця, чи зробити якісь там яйця собі там з цементу, або ж можна купити дерев'яні, е, типу крашенки такі продаються, типу на Великдень, щоб розмальовувати. От я собі з цього того року був купив ці крашенки. І в мене в гніздах стоять покладки от крашенок. Нічого, там е, захотять поклювати, пару поклю... раз клюнути, і в них це відійде, і перейде це в них. Тому, ну, звісно, якщо вони починають масово їсти це, ну це ж ви зрозумієте, що кури — це ганібали, вони всеядні, вони друг друга можуть з'їсти, заклювати, побачать кров, розклюють, і не буде нічого цього хорошого. Ну, треба збалансувати харчування, щоб в них було достатня кількість вітамінів, білку і взагалі, щоб раціон у них був такий, знаєте, нормований, щоб ним всього вистачало, щоб і зелень намагатися давати, якісь, ну, дивлячись, як ви тримаєте, може, у вас лише на комбікормі їм все вистачає, якісь, може,